Нових собі олена каже, йде в поліцію через жагу до змін наша країна, вона знаходиться на тому етапі і страна і общество, коли ми готові до переменам. І всі хочуть бути учасниками этих нових событий, нових перемен. Поэтому я, собственно, тоже хочу принимать участие в том будущем, которое мы створюємо вместе. До того як піти в правоохоронні органи, дівчина працювала в кол-центрі. Та це не єдине місце її роботи. Робота ла няні, а непослушні діти вони можуть бути хуже деяких правонарушителі. Тому опит опит роботи з такими случаями, які можуть показатися важкими, у мене є. Сьогодні Олена не працює. Каже, підготовка до тестів займає весь її час. Коли тільки узнала об відборі, я почала бігати по утрам крос, щоб дихательну систему розвити. Віджимання вчилася з нуля. папа мені допомагав учитися віджиматися, тому що я, в принципі, як любая дівчинка, я не вміла віджиматися від пола. Одна з вимог до кандидатів поліцію, наявність водійського посвідчення. То, щоб пройти відбір, Олена пішла так, на курси ну водія. Добре. Давай пристягуємося. Давай сидіння підрегулюємо Все, і заводимо машину. Вжимаємо сцеплення, все, машина завели. Марина Селегін, Сергій Лазаренко на часі новини.